О, добре, що ти нам хочеш розповідати про мову? Подивись, подивись канал К два, він по сьогодні створює, розповсюджує медіавміст московицькою. Що ти нам на це скажеш? Ти в батальйоні К два, у них на каналі московицький медіавміст. Ну, ну, розкажи нам, розкажи нам. Ну, зі мною залізобетонно, відколи я подав рапорт, жоден командир не спілкується московицькою. сто відсотків спілкування з командуванням в моєму батальйоні проходить українською мовою. Будь-які періодично там десь в робочому процесі пролітають інструкції, там накази, рекомендації, не знаю, що московицькою. Я їх ігнорую, кажу чорним по білому. Я не сприймаю московицькою, спілкуйтеся зі мною людською мовою. А, добре, тому ти на посаді молодшого сержанта ніколи, ніколи ти не станеш офіцером. О, якби ти був толерантним, у тебе було б вже п'ятсот тисяч підписників в каналі, нормальна посада, ти би був офіцером, офіцером. Ти би був. Е, а так ти мені молодший сержант. О, вчися. Мудре телятко двох маток все несе. Не мудре телятко, Сашко Добрий, слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Ось він я в етері, крайній день відпустки, завтра стартую з Києва на Донеччину, в зону бойових дій, на виконання бойових задач. Сьогодні мені в рекомендаціях Facebook підкинув там відео якихось там тренувань морської піхоти. Морська піхота, еліта! У-у-у! Так, як вони там повзають, у них там натягнуті дроти, гниле м'ясо. І чутно, так, що інструктори спілкуються московицькою. Москвороті інструктори. Який там чотирнадцятий рік війни з Московією, четвертий рік повномасштабки. Тут рвуть на собі сорочки. Де? Де брати мобілізованих? А, впала мотивація у людей! Не хочуть йти добровольцями! З якого піструна і хто до вас має йти добровольцями? Фейсбук-канал там, Збройні сили Зе Ес У, що там, отакий хрест, яких там сухопутних військ, я не знаю, там, піксель, воїни, квіти нації, повзають під дротами. Ти чо? Давай, ползи, ползи, тут м'ясо, тут провода. Що, хто? Ви зрадники, ви вороги української нації. Мені вісімнадцять років. Ви мене хочете залишити в свої лави два мільйони гривень, сто мільйонів гривень. Які мільйони гривень? Я маю стояти за українську націю, за український нарід, за українську державу. А ви тут мені не знати, які погони, посади. Я рот любив, я воював. Ви мені будете щось московицькою розповідати? Я маю до вас туди йти, щоб ви мені не відправляли на фронт. Давай, братушачик. Хто ви такі? Ви зрадники. Ви вороги. Мої особисті української нації і держави. Яка мотивація? Кого до чого ви мотивуєте? Хто ви такі? Ви не люди, ви вороги.
Максимум, які інструктори, які командири, які посади. Ви москвороті, четвертий рік повномасштабки, московицька зброя, головна зброя загарбників, окупантів, гвалтівників проти України, проти нашої держави і нації. Я, Сашко Добрий, відчуваю іспанський сором. Я не можу нікого. Я приїхав у відпустку, я спілкуюся з навалою молоді призивного, до призивного віку. Завтра вони зі зброєю підуть, і від нас залежить, на кого вони підуть зі зброєю. Чи за нас, за українців, чи проти нас, проти українців. І вони мені кажуть, добре, ну, чи варто зараз мені вісімнадцятирічним йти доброволь-, йти добровольцем? Я кажу, та звісно варто. І він мені каже, а куди варто? А що я їм маю відповідати? В морську піхоту? Морська піхота, тридцять три за В Д В! Москва, вперед, русский язык, братські народи. Що я їм маю відповідати? Дебіли ви, сука, зрадники їбані. Ну, це грьобаний, сука, сором. Просто ви зрадники, ну, об'єктивно. Сашко Добрий, батальйон К два. Ніхто зі мною не спілкується московицькою. Ви створюєте медіавміст московицькою, розповсюджуєте московицькою, підіграєте московицькому світу. З братушанчиками там у вас все буде нормально. В полоні, так, якщо ви туди потрапите, вас будуть менше катувати і мордувати, тому що, ну, ти ж, ти ж свой, ти ж, ти ж по-русски говориш, ну, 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 подпиши бумажечку, поїдеш домой, так? У той час, коли шматками без органів повертаються рештки тих, хто не переходить в полоні на українську. А ви тут московицькою спілкуєтеся. Ну, мені соромно. Про яку мотивацію ви плямкаєте губами? Ви зрадники, повторюся, інтересів української нації. Вороги української нації. Всі ви, інструктори москвороті, створювачі і розповсюджувачі московицького медіавмісту. Я не знаю, кого і до чого ви збираєтеся залучати, про яке падіння мотивації ви кажете, коли ви системно працюєте на Московію, розповсюджуєте московицький світ. Цілком і повністю своїми діями, своєю бездіяльністю, своїми лінощами, своїми півтора мозковими клітинками, які не в змозі подужати людську мову. Я не знаю, чим завгодно. Тому, повторюся, ну, мені просто за вас соромно. Мені соромно спілкуватися з молоддю, яка тверезо ставить адекватні запитання, називає речі своїми іменами. І я у відповідь їм кажу, так, ви підете в морську піхоту, вас будуть тренувати зрадники, з вас будуть готувати московицьких солдатів, вас навчать московицької мови, щоб ви після полону добре себе почували в болотяному пікселі. Ну, а що ще я маю казати? Що я ще їм маю казати? Після того, як ви системно проводите антиукраїнську роботу? Я не знаю.
Я вертаюся до виконання бойових задач. Я ефективно провів відпустку. Я щасливий взаємодії з мотивованими націєцентричними українцями з усієї території України найрізноманітнішого віку. І мені соромно за цей антиукраїнський гній, який я бачу в медійному полі системно від представників найрізноманітніших підрозділів, які собі дозволяють створювати, розповсюджувати медіавміст московицькою мовою. У мене все. Дякую за увагу. Ми, українці, разом боремо і поборемо усупереч вам, усупереч ворогам України, внутрішнім ворогам України в лавах Зе Ес У, бо ви вороги, і ми вас теж поборемо. Все.